Загадки про спорт. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Гру цю люблять всі на світі, і батьки, і їхні діти. М'яч, удар і крики «Гол!» Пречудова гра футбол. М'яч в кільці, команді гол. Ми граємо у волейбол. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Стрічка, м'яч, колода й бруси, кільця з ними поруч. Перерахувати не берусь я безліч снарядів. Красу і пластику дарує нам гімнастика. Подивіться, скільки нас, спритних, сильних, славних, і який же спорт навчив нас так гарно плавати? Плавання. Через сітку м'яч летить, відбивають в ту же мить. Знову м'яч над головою. Життя прекрасне з волейболом. Як лежали в темній скрині, то були слабкі, безсилі. Як на дошку вони стали, грізним військом вмить постали. Шахи. Один удар ракеткою, волан летить над сіткою. Сергій хоч і сильно бив, воланчик у сітку залетів. Сьогодні переміг Антон, у що грали бадмінтон.